За лаштунками йдуть останні приготування. Публіка в очікуванні своєї улюблениці. І от з'являється вона – народна артистка України. Сцена – її другий дім, музика – її друге я. У кожен текст народна артистка вкладає свою українську душу. Перед виступом сама ювілярка зізнається нам, що це не просто концерт, а її сповідь.
Про все. І про моє життя, і про мою творчу дорогу, і про, скажімо, ті цінності, які я впродовж свого творчого життя червоною ниткою вплела в свою долю.
За 40 років у житті співачки всього бувало – і злети, і падіння. Та завжди підтримували друзі й шанувальники. У день ювілею приїхав привітати свою колегу й ансамбль «Ватра», з якого й розпочиналася музична кар'єра Оксани Білозір.
Я прийшов у Ватрі, Оксана вже була, але я пам'ятаю з тих, ну, в принципі, із часів становлення Ватри. Ось, тому що Ватра бренд філармонії існував давно, але Білозір підняв Ігор його на найвищу, напевне, ступінь. Ну, я не чув ще, щоб крім Оксани, оці пісні, на які були для неї написані, виконав краще від Оксани. Ну і, звичайно, від ансамблю «Ватра».
За одноіменною піснею ювілярку часто називають «Україночкою», а тепер ще й білою зіркою нашої країни. Анжеліка Рудницька написала біографію Оксани Білозір і зізнається, що це для неї за честь.
Мені було надзвичайно приємно дізнатися про Оксану безліч цікавих фактів із життя. Вона надзвичайно активна. Я не дуже розумію, коли вона відпочиває.
Зірковий гість Павло Зібров тішиться, що знає артистку. Компліментів для неї не шкодує.
Прекрасний поет, прекрасний лірик, прекрасна жінка, народний депутат. Я радий, що вона співає мою пісню «Остання ніч кохання». Я задоволений як композитор, що втілив свій твір в виконанні Оксани Білозір.
Зворушили співачку своєю присутністю на концерті українські військові, яких вона визволила з полону. Для них зала аплодує стоячи. Квіти люди несуть артистці оберемками. Хто і за що любить Білозір, очевидно.
Це надзвичайна жінка з прекрасною харизмою.
Це легендарна жінка для України. Це поєднання тієї витонченості, тої жіночності.
Своїй публіці народна артистка зі сцени дарує енергійність і любов. І дякує Богу, що народилась українкою. Валентина Ковальчук, Валентин Грінберг, служба інформації за київським часом.